Вітаю! В ефірі інформаційно-аналітична програма «Деталі на часі». У студії для вас працює Олександра Артюхіна. На початку жовтня виповнюється двадцять три роки медико-соціальному реабілітаційному центру «Дорога життя». Час, що минув як для вихованців, так і для працівників центру, був наповнений різноманітними подіями. За останні три роки через ковід, а нині й через війну доводиться зустрічатися із новими викликами, які центр сміливо та впевнено долає. Тож, як наразі працюють та над чим іще варто попрацювати, сьогодні у нашій студії спілкуємося із гостем, директором медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» Олегом Кириленком. Пане Олеже, вітаю в нашій студії.
Добрий день.
А, перш за все, з таким днем народження, якщо можна так сказати, тому що двадцять три роки – це неабиякий період роботи, і ви від перших днів із, із нашою дорогою життя. Тож, коротко, які виклики зараз постали і як взагалі, з чого починалося і що маємо наразі?
Ну, дякую вам за вітання. Дійсно, пройшло вже двадцять три роки, як ми розпочали <clears throat> цю роботу. І дорога життя з маленької оптиміста виросла у велику дорогу життя, яка надає послуги вже сотням дітей з міста Ужгорода за багато років. Виросло вже ціле покоління молодих людей, які <clears throat> вже і народжували своїх дітей, і виховують. І мені це дуже приємно, які були вихованцями, люди з інвалідністю, з проблематиками, але не зупиняються, рухаються. І ми е, намагаємося надавати допомогу вже молодому більш поколінню, з, з пеленок майже. Тому життя рухається, рухаємося ми, видозмінюємося, трансформуємося, але йдемо вперед, і це вже не одне десятиріччя.
Якщо ми говоримо про трансформації, знаю, що зараз також відбулося, відбулися певні зміни, тобто раніше це був центр, зараз це, можливо, громадська організація. От кілька слів про це.
Ну, ми раніше працювали як благодійна установа і залишили цю організацію медико-соціальний реабілітаційний центр, яка фактично стояла е, на початку витоків всього існування цієї дороги життя. Е, потім, на певному етапі розвитку до нас почали приходити із запитами на допомогу люди із області, і ми створили ще в дві тисячі четвертому році обласну дорогу життя, Закарпатський обласний центр. Потім в дві тисячі шостому році теж був цікавий період, мені запропонували ще розповсюдити ужгородську модель на території Закарпатської області. При департаменті соцзахисту був центр професійної медичної реабілітації. Я, не полишаючи роботу в дорогі, в дорозі життя, на волонтерських засадах продовжував працювати в обласному центрі, і ми там провели, я вважаю, вибачте за нескромність, досить такий об'ємну роботу, створили десять відділень в області.
А «Дорога життя» продовжує надавати допомогу дітям з інвалідністю, людям з інвалідністю міста Ужгорода. І з минулого року ми почали вже працювати, верніше, з травня цього року почали працювати на соціальне замовлення для міста як громадська організація, Центр надання соціальних та реабілітаційних послуг «Дорога життя».
Я знаю, що ваші вихованці, вони відчувають себе абсолютно повноцінними, рівноцінними членами цього суспільства. Це, зокрема, і різноманітні заходи, які проводить «Дорога життя». От кілька слів про таку роботу, тому що це дуже важливо, коли люди відчувають себе частиною соціуму.
Ну, знаєте, за двадцять три роки ми впевнилися, що досить важко міняти ментальність людей по відношенню до інших людей, які живуть зовсім поруч, які потребують їхньої допомоги. Це саме складніше в нашій роботі майже було. Але нам поступово-поступово це вдається. Ужгород взагалі унікальне місце, місто. І ми десь себе асоціюємо. третє жовтня, день народження, колись був місто Ужгорода, така чітка дата визначена, і день народження центру «Дорога життя». І оця цивілізованість і така європейськість міста Ужгорода і його містян допомогла нам прискорити якісь процеси і в зміні ментальності людей по відношенню до цієї категорії, та й взагалі в допомозі нам як структурі, яка потребувала допомоги від інших багатьох юридичних організацій, фізичних осіб, які надавали нам і надають нам допомогу, і без яких ми, крім допомоги міста, не могли би справитися, це однозначно. Таких людей, слава Богу, багато, як в місті Ужгороді, так і іноземних партнерів.
От якраз про іноземних партнерів хотіла вас запитати, тому що я знаю, що географія дуже широка і дуже багато небайдужих людей допомагає «Дорозі життя».
Да, нам є чим пишатися, і дійсно наша маленька скромна структура, в якій двадцять п'ять самовідданих працює е, членів колективу, і на обліку більше двохсот дітей, з яких п'ятдесят п'ять із міста Ужгорода, які на щоденній основі практично приходять у нас, е, підставляють плече і нас знають і в Америці, і досить позитивно, вибачте, знову за нескромність, відзиваються про нашу діяльність з міста побратима Корваліс, <clears throat> які часто, е, слава Богу, приїздять в місто Ужгород, цінують ці відносини, і нас як невід'ємну частинку міста Ужгорода, який виконує певні е, функції в цьому місті. І європейські партнери, і зараз, до речі, якраз перебувають люди, які самовіддано служать Україні, місту Ужгороду і Закарпаття. Це організація «Софтюліп», яка привозить сюди традиційно експертів. І зараз перебувають вони такою командою, які працюють над тим, щоб збільшити допомогу окремим організаціям міста Ужгорода і Закарпаття, особливо тим, які займаються внутрішньо переміщеними особами і надають послуги вразливим верствам населення. Це організація «Софтюліп», я говорив, так?
Так.
Тут можна без зайвої скромності говорити, тому що я знаю, що Корваліс дійсно захоплюється вашою роботою. Це неодноразово навіть ті люди, які приїжджали сюди, це і фахівці, це і лікарі, це і психотерапевти. Як вдалося налагодити цю співпрацю? Тому що я знаю, що це теж досвід не одного року.
Ну, дійсно, на первинному етапі розвитку центру е, мені і ще декільком спеціалістам вдалося побувати, в тому числі в місті Корвалісі, ознайомитися з їх системою надання послуг цій категорії. Потім неодноразово <clears throat> приїжджали їхні спеціалісти і фахівці сюди. Це і з фізіотерапевти, і педагоги корекційні, тому що двадцять три роки назад особливо система допомоги цій категорії тут в Україні у нас не була розвинена, особливо для важкої категорії дітей, для дітей з комплексним ураженням не було особливо методологій. І ми спільно під їх таким професійним наглядом зростали, потім приєдналися європейці, оскільки наша діяльність, вона має такий більш все-таки європейську модель, тобто центри мають бути по місцю проживання, максимально наближені, неперервний об'єм послуг має бути. Все це збережено, ці всі критерії в дорозі життя, і тому це більш така європейська модель. І приєдналися на певному етапі вже більше п'ятнадцяти років до нас організація Парасолькова «Софтюліп», яка багато також привозила і привозить сюди спеціалістів, які діляться знаннями. Це вже, якщо в грошовому еквіваленті це десь зважити, то це, я думаю, не один уже мільйон євро. І навчають наших спеціалістів не тільки дороги життя, а діляться своїми знаннями з дуже багатьма установами і в місті, і в області, і проводять свою роботу. А зараз, я знову-таки повторюся, на етапі, коли почалися в Україні військові дії, вони збирають ще додатково кошти для того, щоб робити прихисток і створювати місця для цієї категорії внутрішньо переміщених осіб, особливо з інвалідністю, як тут в Україні, так і, наприклад, в Голландії і так далі. Я знаю, що там Софтюліп, наприклад, вони прийняли вже більше чотириста людей з України. От, нам, знову-таки, дорозі життя вдалося, знову-таки, з іншими міжнародними партнерами, як то організація благодійна в місті Орадеа, де вони створили хаб для людей з інвалідністю з України, і потім е, їх стараються по всій Європі розміщувати в належних умовах з своїм супроводом постійним. Кількість таких, яких ми відправили спільно з ними людей з України, було сто шістдесят. Ми підрахували, особливо коли була перша хвиля людей, які евакуйовувалися зі Сходу, де були активні бойові дії Донецька, Луганська області.
Е, приблизно так. А на сьогоднішній день в дорозі життя проживає, якщо цікаво, я розповім, да?
Так, звичайно.
двадцять четверо людей з інвалідністю, дітей людей з інвалідністю, їх супроводжуючих на постійній основі, спільно з іноземними партнерами, з Національною асамблеєю людей з інвалідністю, спільно з урядовою уповноваженою з прав людей з інвалідністю Тетяною Баранцовою ми змогли не тільки зробити такі сімейні умови їх перебування, щоб їм було досить комфортно і зручно, ще й забезпечуємо їх максимально харчуванням, засобами гігієни, медичним супроводом. І, що саме головне, вони ще й мають можливість отримати реабілітаційні послуги. Це ті, про які живуть у нас. А ті, які отримують ще послуги додатково, наприклад, у нас шість дітей, знову-таки, внутрішньо переміщених осіб, отримують послуги з денного догляду. Місто Ужгород також включилося і проплачує ці послуги максимально. Тому так, спільними зусиллями, завдячуючи місту, міжнародним партнерам, партнерам в Україні, сильним окремим особистостям, таким як Баранцова Тетяна уповноважена, нам вдалося в місті Ужгороді зробити для цієї важкої категорії такий прихисток з можливістю отримувати серйозно на професійній основі послуги.
І ось тут моє наступне запитання, власне, воєнний стан, війна. Зрозуміло, що вона вплинула повністю на всіх людей в Україні, на всіх українців, і, зокрема, на роботу, власне, нашого центру, на дорогу життя. Знаю, що це колосальна робота і щодо підтримки наших вихованців, дітей, співробітників, але й тих, хто, на жаль, змінив дім із інших куточків України на Ужгород. От наскільки ви відчули цей вплив?
Ну, з одної ситуації складної коронавірусного періоду ми перейшли в ще більш складну, в трагедію для країни, безумовно. Те, що з нами зробили рашисти. І ми, я знову-таки до честі свого колективу хочу сказати, що ні одного дня не було такого, що ми не надавали послуги за ці більше, ніж півроку, поки в країні йдуть військові дії. Хоча все дуже складно, бомбосховище у нас поруч, нашого немає, і ми відпрацьовували, як би це мало бути, з важкою категорією, розумієте, з комплексними ураженнями. Працювали окремо з батьками, оскільки повідомляли, що нам це все буде складно, і було розуміння батьків. Ну і знову таки самовіддана робота колективу всього, не боялися брати на себе відповідальність, і це дуже важливо. Все це допомагало ще раз І надавати щоденно, незважаючи на всі складнощі військового періоду, допомогу цій важкій, вразливій категорії дітей і людей з міста Ужгорода. Крім того, у нас ще постійно знаходяться люди з В П О, які не тільки постійно знаходяться, частина, ще ми відправляли за кордон. Тобто ми свою місію в цей важкий період і свою солідарність з людьми, які живуть в Україні, які постраждали внаслідок війни, які в тилу забезпечують все те, що відбувається взагалі в нашій країні, намагаємося нести достойно і на рівні.
Ви вже зачепили також тему ковіду. Він, безумовно, також вплинув на умови роботи. Наскільки вдалося переналаштуватися на оцей новий такий лад, тому що це також вплинуло на всі сфери життя?
Безумовно, коли ковід особливо починався, коли були в світі не знали, що з цим робити, і в Україні е, запровадили знову-таки нові такі кризові умови. Вони, якраз зараз у нас була нарада, це таке нове вікно можливостей. Ми освоювали сучасні технології. Якийсь період ми надавали були, коли був на початковому етапі коронавірус, такі сильні хвилі онлайн послуги. Це було складно, це було зовсім по-новому. Треба було не тільки декому освоювати комп'ютерні технології, а ще й методологію якось напрацьовувати, оскільки нічого, безумовно, напрацьовано ні в світі, ні в Україні такого не було. Тому ми якось, спілкуючись з колегами з інших регіонів, спільно вибудовували цю модель спілкування онлайн і надання послуг. Потім вже трошки всі адаптувалися і до коронавіруса, і вакцинуватися почали, змінилися деякі умови, безумовно, притримуючись всіх заходів, які необхідні при подібній важкій інфекції, дезінфікуючими там засобами і так далі. Там ми намагалися знову-таки працювати. І до честі знову-таки колектива, ніби робили це, хоч як ви ж розумієте, що ми працюємо з важкою категорією, контакт е, там не може бути не близький, да, на відстані там особливо не попрацюєш, хіба онлайн, і то це не дуже ефективно. Особливо педагогам, особливо реабілітологам нашим було досить складно, контакт був дуже щільний, але ми зберегли колектив. Слава Богу, ніхто не помер. Всі живі, більш-менш всі здорові, діти, слава Богу, також ніхто не помер. Дуже шкода, що ми втратили одну людину, яка була в засновниках «Дороги життя». Це єдина людина, яку ми втратили, Люба Пчелинська.
Світла їй пам'ять. А так, я хочу сказати, що ми практично зберегли колектив, дітей, слава Богу, всі зараз живі і здорові більш-менш.
Якщо ми говоримо про форму надання послуг, я також читала, що вона трішки змінилася зараз, але вона продовжується надаватися, просто трішки змінився формат. От про що йдеться?
Закон про соціальні послуги передбачає таку послугу, як денний догляд.
Угу.
Тобто дитина може до восьми годин перебувати, все те, що практично ми робили, але в трошки видозміненому варіанті, з видозміненими трошки штатами, з меншими, до речі, можливостями, але з більшим, в тому числі, часу перебування дітей в центрі.
Угу.
Тобто, фактично, це одне і те ж, там є певні професійні тонкощі, що стосується там якихось корекційних занять, там, що стосується підходів до проведення. Але в цілому, в цілому все, все те саме, але знову-таки все біжить, все міняється. В тому числі нормативна база в Україні. Наскільки вона досконало змінюється, ніби прогресивно, але, безумовно, знову-таки, та нормативна база є, і та реальність, яка є, і ті умови, з якими ми стикаємося, починаючи від фінансування, закінчуючи підходами, в тому числі до штатів, до якихось формальних речей, замість того, щоб їх десь спрощувати, от десь воно навпаки в якісь елементи ускладнюється. І нам приходилось знову-таки, ну, ви знаєте, люба трансформація – це такий певний, ну, свого роду, ну, землетрус не землетрус, але такі певні амплітудні речі відбуваються. І був дійсно період непростий з вересня минулого року по травень, але ми знову-таки до честі колективу все достойно витримали. І зараз, перебуваючи в постійному діалозі з міською владою, з іноземними партнерами, ми виходимо із ситуації і знову-таки йде фінансування більш-менш прийнятне, і ми над цим працюємо, щоб його збільшувати, оскільки воно недостатнє, і продовжуємо надавати послуги, стараємося професійно.
І от якщо ми говоримо про структуру, наскільки зараз вона змінилася, хто працює в цій структурі, в центрі?
Ну, у нас фактично е, два відділення денного догляду для дітей до вісімнадцяти і для осіб з інвалідністю вісімнадцять плюс, яких у нас двадцять один чоловік, і відділення підтримане проживання, яке ще поки працює на волонтерських засадах, оскільки коштів навіть на денний догляд нам поки дуже не вистачає, які йдуть із формульних розрахунків, знову таки, які є, які соціальне замовлення, воно взагалі досить така цікава річ.
Е, Україна до нього тільки знову-таки адаптовується, і воно йде як експеримент на рівні Міністерства соціальної політики. В основному працюють декілька організацій. От в Вінниці працює організація досить потужно, <clears throat> одна, яка займається даною проблематикою, і фактично ми, вони перші, вони там в експерименті, ми тут на місці, свій експеримент проходимо разом з ними. Ну, але все, коли люди працюють, і ще йде щоденна самовіддача кожної людини на своєму робочому місці, все інше, воно приходить рано чи пізно. Головне – це витримати. От коли є витримка, слава Богу, ніби починаючи там, витримка є, ще поки, а там далі, я думаю, що все буде добре. І війна скоро закінчиться.
Я вам дуже дякую за вашу цю соціальну таку роботу, і не тільки за соціальну, тому що ви як лікар за фахом, ви дійсно поклали от своє життя і своє спрямування на допомогу тим, хто цього потребує. І зараз коротко я попрошу звернутися до тих, хто нас почує і побачить, можливо, налаштування від вас і від, взагалі від центру на майбутнє ще сто двадцять три роки.
Ну, не випадково ми називались колись «Оптимізм» і йдемо з оптимізмом по дорозі життя. Я всім бажаю, перше, це великої витримки, великого віри в те, що все буде добре, і, і великого оптимізму, і, безумовно, в цей складний час максимальної мобілізації, самовіддачі, і всі ми працюємо на перемогу. Лінія фронту проходить через кожного з нас. Дякую.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу роботу і бажаю наснаги дорозі життя.
Я вам дякую.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про роботу медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», який цими днями відзначає двадцятитриріччя із свого дня створення. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.